Кути зразу дотирати, бо вон.
Хотіли як краще, вийшло як завжди. Це наша перша заливка навесні в жарку погоду. Бетон взяли густий. Як бачите, Віталік ледве тягне ту густу масу, щоб швидше затирати, що виявилось великою помилкою. Андрій провібровує бетон, того що товщина більше двадцяти п'яти сантиметрів і віброрейки недостатньо. Роман тут вперше вчиться затирати топінг шістдесяткою машинкою.
Вода звичайним милом.
На наступний день ріжемо та герметизуємо шви.
Змочуємо. Далі шпатель. Щоб не бавитись, не чекати, не зрізати. Шпателем підібрали. Все, готово. Поперечні царапини є. Треба щіткою. Щіткою проходити, потім бортянкою тільки повздовж.
Тут ви бачите наші косяки. Заїзд ми робили під щітку, щіткою проходили повздовж, а в кінці вирішили трошки підправити. Зробили це поперек, негарно виглядає.
Все. Край трохи кантарного. В загальному. В загальному нормально.
Виглядає непогано, але хотілося б краще. Тому ми не зупиняємось.